Вітаю! В цьому відео ми розглянемо модуль продажі і такі теми, як доставка і прайс-листи. Робити ми це будемо на новій версії системи Odoo, Odoo сімнадцять. Отже, вартість доставки обчислюється або за фіксованою ціною, або на основі формул. Це залежить від товару, який має бути доставлено клієнту. За фіксованою ціною ми зазвичай доставляємо товар малого розміру, в той час як вартість доставки для великогабаритних товарів обчислюється з урахуванням їх ваги або розміру, або і ваги, і розміру. Також це можуть бути інші характеристики, в залежності від того товару, який ви плануєте доставляти вашому клієнту. Odoo дозволяє налаштовувати вартість доставки в залежності від вашого сервісу доставки, а також має інтеграцію з відомими сервісами, такими як D H L, U P S, FedEx. Перед тим, як налаштувати вартість доставки, потрібно перевірити налаштування. Тому заходимо в модуль продажі, налаштування, меню налаштування. Далі нас цікавить розділ доставка, і ми перевіряємо, щоб у нас було включено опцію способи доставки. Тепер заходимо в способи доставки для того, щоб їх налаштувати. Це можна зробити як через налаштування, ось у вас посилання способи доставки, так і через меню налаштування, під меню замовлення на продаж, способи доставки. Тут у нас вже є список вже налаштованих і збережених способів доставки. Галочками на, в колонці опубліковано позначені ті, які можуть бути використані вже, і відповідно ті, які не відмічені способи доставки, не можуть бути використані при створенні замовлення на продаж. Для того, щоб створити новий спосіб доставки, нам потрібно натиснути кнопку «Новий». Давайте дамо назву нашому новому способу доставки. Нехай це буде фіксована вартість доставки. Як я згадував раніше, це ми використовувати спосіб доставки будемо для доставки малогабаритних товарів. У полі веб-сайт ми можемо відфільтрувати, на якому веб-сайті буде саме даний спосіб доставки відображений. Якщо ми тут залишимо поле пустим, то на всіх веб-сайтах, які ви створили для вашої компанії, ви можете використовувати даний спосіб. У полі Провайдер ви обираєте серед типів. Це буде фіксована ціна, або заснована на правилах, або ж серед тих методів доставки, які ви увімкнули в налаштування. На даний момент у мене увімкнені сервіси D H L, FedEx і U P S, тому вони вам пропонуються в налаштуваннях поля Провайдер. Для прикладу, перемкнемося на сервіс FedEx.
Ми бачимо, що у нас з'явились налаштування безпосередньо сервісу FedEx, які налаштовані під даного провайдера доставки і які релевантні саме для цього сервісу. Також ви можете вибрати опцію комплектування в магазині, коли самі клієнти забирають свій товар, але для того, щоб обрати дану опцію в полі провайдер, вам необхідно у модулі веб-сайту включити дану опцію в налаштування. Окей, давайте зараз повернемось до типу фіксована ціна, бо саме для такого способу доставки ми хочемо створити а, цей метод доставки. У поле компанія ви обираєте компанію, для якої даний метод доставки буде доступним. Це якщо ви працюєте з декількома компаніями в одній базі даних. Якщо ж ви хочете даний спосіб для всіх ваших компаній, які ви створили в одній базі даних, то залишайте це поле порожнім. Поле товар доставки ми маємо дати назву товару, який буде додаватись окремим рядком як послуга з доставки. Дамо назву товару доставки, так і, так і назвемо його доставка. В мене вже є тестові приклади, тому давайте створимо з якимось ідентифікатором доставка три. Також ми можемо включити опцію безкоштовно, якщо сума замовлення вища. Включивши цю опцію, ви обираєте ту суму, вище якої доставка, вартість доставки по замовленню буде безкоштовна. Давайте поки що приберемо цю галочку. Поле фіксована ціна, ми вписуємо вартість доставки і нехай це буде вісімдесят гривень. Це фіксована ціна на доставку малогабаритних товарів за методом доставки, який ми назвали фіксована вартість доставки. У вкладці «Наявність місця призначення» ми можемо відфільтрувати за країною, також областю або поштовим індексом, для клієнтів з яких країн областей буде доступним саме даний метод доставки. Знову ж таки, якщо залишити ці поля порожніми, то доставка буде доступна по всьому світу. Давайте так і зробимо. В описі, у вкладці «Опис», ми можемо додати якийсь опис до цього методу доставки. Він буде відображатись у замовленнях на доставку, а також в емейлах із підтвердженням. Останнє, що нам треба зробити, це опублікувати даний спосіб. Для цього натискаємо відповідну кнопку.
Це наш спосіб доставки опубліковано і готовий до використання у замовленнях на продаж. Тепер створимо новий спосіб доставки. Натискаємо для цього кнопку «Новий» і дамо йому назву «Кастомна ціна». Тобто ціна, яка буде обиратися на основі правил, які ми задамо. Так, давайте оберемо одразу ж товар доставки. Нехай це буде спеціальна доставка. Створили. І провайдер. В даному випадку провайдером буде засновано на правилах. Бачимо, що у нас одразу помінялися деякі поля. Після того, як у вкладці «Ціноутворення» ми натиснемо на «Додати рядок», в нас з'явиться попап «Створити правила ціни». І тут ми можемо прописати якраз умови, за яких буде обраховуватись вартість доставки. Майте на увазі, що умови, які ви тут встановите, будуть працювати, якщо відповідні поля будуть заповнені у карточці товару. Наприклад, якщо у вас в умові є вага, яка має бути менша або більша за якусь кількість, то і в карточці товару має бути заповнено поле ваги для того, щоб це правило спрацювало. Давайте виберемо умову, за якою вага замовлення на продаж буде становити більше або дорівнює, нехай це буде тридцять кілограмів. І нехай вартість доставки при такій умові буде дорівнювати двадцять гривень. Зберігаємо. Тобто ми створили умову, за якою при вазі до замовлення більше тридцяти кілограмів у нас фіксована ціна двадцять гривень. Тепер оберемо умову для товарів, вага яких більше або дорівнює ста кілограмів. Обираємо вага більше або дорівнює сто кілограмів. І вартість доставки за таких умов нехай дорівнює сто гривень. Зберігаємо та закриваємо. Ще одна деталь стосовно створених умов. Важливо, в якому порядку вони розташовані у вкладці ціноутворення. Тобто спочатку Odoo перевірить умову, яка стоїть першою, а потім другу, третю і так далі. Тому логічно спочатку перевірити, чи товари в замовленні важать більше або сто кілограмів, і якщо ні, перевіряти, чи вони важать більше або дорівнюють тридцяти кілограмам. Але поміняти ми це можемо в дуже простий спосіб, просто перетягнувши ось тут цей рядок нагору. І тепер публікуємо даний новий спосіб доставки, який ми тільки що створили. Отже, ми створили два способи доставки, такі як фіксована вартість доставки. Давайте виправимо. Фіксована вартість доставки. І другий спосіб – це кастомна ціна. Кастомна ціна доставки.
Так, встановимо для методу доставки фіксована вартість доставки, яку ми створили першою. Встановимо опцію безкоштовно, якщо сума замовлення вище тисячі гривень. І давайте попрактикуємось тепер. Збережемо даний спосіб доставки. Створимо нове замовлення на продаж. Для цього в модуль продажі натиснемо в меню Замовлення Замовлення і оберемо новий, нове замовлення на продаж. Далі обираємо клієнта, який буде робити дане замовлення на продаж. Далі обираємо товар. Хай це буде ось ці парфуми за вісімсот вісімдесят гривень. І в нас в Odoo сімнадцятій версії є кнопка «Додати доставку». Додаємо. Програма нас просить обрати метод доставки. Оберемо той метод, який ми щойно створили, фіксована вартість доставки. І ми бачимо, що вартість по даному методу доставки у нас фіксована в розмірі вісімдесят гривень. Натискаємо «Додати». Ми бачимо, що ціна замовлення обраховується з урахуванням даної вартості доставки. Давайте тепер збільшимо ціну за товару, так як в нас стоїть опція, що при вартості більше ніж тисяча гривень в нас вартість доставки буде безкоштовною. Давайте встановимо нову ціну за товар тисячу десять гривень, наприклад. Бачимо, що у нас рядок з доставкою підсвічується жовтим, і також змінилась кнопка на «Оновити вартість доставки», вона також жовта. Натискаємо «Оновити» і бачимо в повідомленні доставка здійснюється безкоштовно, оскільки сума замовлення перевищує тисячу гривень. Кажемо «Оновити», і програма оновила дану, даний рядок з послугою за доставку, встановили вартість за неї нуль гривень. Тепер давайте створимо замовлення на продаж і перевіримо, як працює спосіб доставки, заснований на правилах. Оберемо клієнта знову. Давайте оберемо товар. І одразу ж в складі налаштуємо його вагу. Давайте спочатку даний товар буде важити сто двадцять кілограмів, так як в нас налаштовано перше правило, якщо більше або дорівнює ста кілограмам, то вартість доставки буде рахуватися за сто гривень. Зберігаємо, повертаємось в замовлення і додаємо доставку. Значить, ми маємо тут обрати кастомна ціна доставки. Бачимо, що в поле загальна вага замовлення у нас підтягується вага сто двадцять кілограмів і вартість за дану доставку сто гривень. Додати. Ось у нас є товар, який коштує сто гривень, і до нього додається послуга спеціальної доставки за тим способом кастомна ціна доставки, який ми створили, який вартість також сто гривень.
Якщо ми тут змінимо вагу, наприклад, встановимо п'ятдесят кілограмів, тоді після збереження нам тут потрібно буде перевибрати даний товар. Так, перевибрали, додаємо доставку, знову таки кастомна ціна доставки. І ми бачимо, що вже в полі загальна вага замовлення підтягується нове значення у розмірі п'ятдесят кілограмів, і вартість на, за формулою, яку ми встановили, в такому разі мусить бути двадцять гривень. Вона і становить двадцять гривень. Додаємо, і вартість товару разом з вартістю послуги доставки складає в даному випадку сто сорок гривень. Отже, зараз ми навчилися створювати замовлення на продаж з різними способами доставки, які ми до того попередньо налаштували. Далі ми поговоримо про, таки, про таку тему, як терміни доставки. І термін доставки – це час від того дня, коли клієнт зробив замовлення, до дня, коли він отримав товар. Коли обрано термін доставки, клієнт після того, як зробить замовлення, отримує сповіщення, що товар буде доставлено, наприклад, у десять днів. Приведемо приклад. Якщо замовлення було зроблено першого грудня і час доставки десять днів, то очікувана дата доставки буде одинадцяте грудня. Встановлення часу доставки безпосередньо впливає на задоволеність клієнта, тому важливо встановлювати його точно. У випадку запізнення доставки клієнт знизить лояльність до вашої компанії і, ймовірно, перейде до конкурентів. Для налаштування терміну доставки переходимо в модуль продажі, меню товари, тому що цей час налаштовується безпосередньо у карточці кожного товару. Обираємо продукт і на вкладці «Склад» в нас є поле «Термін поставки товару». Давайте оберемо термін поставки, наприклад, п'ять днів. За дефолтом встановлено нуль днів, тому враховуйте це при занесенні налаштування нових товарів у вашу базу даних. Так, значить, перевіримо, як працює термін доставки для даного товару, товар два. Створюємо нове замовлення на продаж, обираємо клієнта і додаємо товар два. Після підтвердження в нас заповнюється поле дата замовлення, тобто дата замовлення на поточне число в яке ми відповідно робимо дане замовлення. Тепер перейдемо на вкладку «Інша інформація» і дивимось у розділі «Доставка», є поле «Дата доставки», і тут ми бачимо дату доставки, яка очікується з урахуванням тих налаштувань, які ми зробили для даного товару. Тобто очікується товар через п'ять днів від дати замовлення. Від двадцять дев'ятого, давайте порахуємо, тридцяте, тридцять перше, перше, друге і третє. Якраз рівно п'ять днів очікується дата доставки даного товару. Перейдемо тепер в замовлення на доставку, куди потрапляє інформація про доставку релевантна до замовлення на продаж. Тут в полі очікувана дата доставки, запланована дата доставки, ми бачимо ту ж дату, як і у замовленні на продаж, тобто третє січня двадцять четвертого року. Тобто через п'ять днів запланована дата доставки по даному замовленню на продаж. Для того, щоб підстрахуватись на випадок форс-мажорних обставин, в Odoo є опція встановити термін доставки раніше, який будуть бачити лише менеджери з продажів. І у випадку затримок чи інших питань у вашій компанії все одно буде термін, коли можна буде виконати доставку, замовлення, термін, про який повідомлено клієнту. Тобто перед клієнтом ви зробите доставку вчасно і ви лише прострочите термін доставки, який вказано саме внутрішньо для менеджерів, які займаються продажами. Для того, щоб налаштувати цю опцію, переходимо в модуль «Склад», налаштування, налаштування. І тут у нас є опція «Безпека часу проведення для продажів». Ставимо галочку і обираємо, наприклад, ну, нехай це буде два дні. Тобто запланована дата на два дні раніше очікуваної дати. Не забудьте зберегти дані налаштування. Переходимо в замовлення на продажі і дублюємо наше останнє замовлення на продаж ось таким чином. Дублювати. Давайте підтвердимо дане замовлення на продаж і перейдемо у вкладку «Інша інформація». Дата доставки, ми бачимо, що вона залишилась незмінною, це п'ять днів, тобто третє січня, очікувана дата доставки даного товару до клієнта. Але у замовленні на доставку запланована дата доставки змінилася з урахуванням того терміну два дні, який ми встановили у налаштування для модуля склад, безпека часу доставки. І тепер запланована дата доставки в нас перше січня двадцять четвертого року. Тобто через три дні, і це означає, що на два дні раніше, ніж запланована дата доставки до клієнта.
Далі ми поговоримо про таку тему, як дропшипінг. Не всі товари, які ви хочете зберігати на складі. Для того, щоб доставляти товари від ваших постачальників безпосередньо вашим покупцям, існує опція дропшипінгу, за якою ми пропускаємо етап, коли товар надходить на ваш склад. За допомогою дропшипінгу ви економите, тому що вам не потрібно зберігати товар на складі і витрачати час на складські операції. До того ж, не всі товари ви маєте змогу зберігати, тому і в цьому випадку ця опція стане вам в нагоді. Для налаштування даної опції переходимо в модуль Купівля, налаштування, налаштування. І тут скролимо вниз, в розділі Логістика у нас є опція, яку ми можемо включити, називається вона дропшипінг. Зберігаємо дане налаштування. Після включення налаштування дропшипінгу ми можемо примінити дане налаштування до одного з наших товарів. Давайте перейдемо у меню товари і оберемо товар. Нехай це буде ось ці парфуми на вкладці Склад. Нам необхідно в операціях опція маршрути включити можливість дропшипінг даного товару. Для того, щоб встановити постачальника, який буде доставляти товар нашому покупцю, перейдемо у вкладку Купівля і оберемо постачальника. Давайте тепер встановимо ціну за даний товар у даного постачальника. І ці два кроки, які ми виконали, тобто налаштували у маршрутах дропшипінг і налаштували постачальника по даному товару, нам достатньо для того, щоб налаштувати коректно опцію дропшипінгу. Але питання, що якщо в нас буде декілька постачальників? Тобто у вас тут буде, наприклад, інший постачальник, який буде продавати даний товар за іншою ціною. Коли справа дійде до доставки, то Odoo візьме першого постачальника зі списку. Тому майте це на увазі. Ви можете завжди поставити вашого актуального постачальника угору списку, просто перетягнувши його. Ось таким чином. Давайте тепер протестуємо опцію, яку ми включили, опцію дропшипінгу. Для цього переходимо у модуль продажів і створимо нове замовлення на продаж. Обираємо клієнта і товар, який ми щойно налаштували. Далі підтверджуємо дане замовлення на продаж.
Коли ми підтверджуємо звичайне замовлення на продаж, в нас з'являється замовлення на доставку. Зараз ми цього не бачимо. Замість того, ми бачимо тільки кнопку «Купівля». Це означає, що замовлення на купівлю має бути підтверджено для того, щоб закінчити процес. Давайте підтвердимо замовлення на купівлю. В нас з'явилось в замовлення на купівлю. Ми підтверджуємо дане замовлення, і після підтвердження в нас з'являється кнопка дропшипінгу. Давайте перейдемо по ній. У вкладках операції і додаткова інформація ми бачимо інформацію, яка пов'язана з замовленням на продаж по даному товару. Припустимо, наш постачальник вже підтвердив дропшипінг, тому ми можемо натиснути тут кнопку «Підтвердити». Статус дропшипінгу перейде у статус «Виконано». І якщо ми повернемось у замовлення на продаж, з якого ми починали весь процес, ми побачимо, що і тут з'явилась кнопка дропшипінгу, і це означає, що в нас цикл цього процесу завершився. Тобто ми завершили процес, за яким проданий товар був доставлений за дропшипінгом від постачальника клієнту, тому що він, саме дропшипінг, знаходиться в статусі «Виконано».